Це сто дев'яностий день українського спротиву. Працює Медіа Центр Україна Укрінформ. Мене звати Василь Самохвалов. З нами на зв'язку Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пане Наталю, добрий день. Пані Наталю, добрий день. Чи чуєте ви мене? Пані Наталю, добрий день. Чи чуєте ви мене? Прекрасно.
Слава Україні! Зараз вже чую.
<laughs> Чудово. Пані Наталю, а, український наступ на півдні. І ми знаємо, що головним ворогом суспільства під час війни є чутки і плітки. А головною зброєю проти чуток і пліток є офіційна інформація. Хочу вас питати, якою є ваша офіційна інформація про те, що відбувається сьогодні на півдні України?
Згодна з вами, що офіційна інформація є достовірною і має задовільняти суспільство саме в інформаційному просторі, але в ментальному просторі ще хочу нагадати, що в нашому розумінні є таке усвідомлення, що щастя любить тишу. І саме те щастя, яке ми намагаємось принести на деокуповані території, воно і потребує зараз у цієї інформації усвідомити.
Та прошу продовжувати.
Те, що е, наразі відбувається, ми говоримо відверто про те, що ми продовжуємо нищити запаси ворога, нищити його стратегічні можливості щодо укриття шахедів, щодо скупчення техніки.
Формування підрозділів і керівного складу. Тому в наших зведеннях все частіше
Маємо певні технічні проблеми. Я прошу команду просто нашу перенабрати вас може, тому що ми вас не чуємо. От. Так. І, і ми буквально за хвилину з вами зв'яжемося. Пані Наталю, знову доброго дня.
Знову.
Пані Наталю, е, отже, продовжимо.
Так, я вас чую.
Так, прекрасно. Отже, продовжимо. Е, якою є офіційна інформація щодо подій, які відбуваються сьогодні на півдні України?
Наразі наші підрозділи ведуть позиційні бої і закріплюються на територіях, на яких знаходяться. Ми продовжуємо нищити запаси ворога, продовжуємо тримати під контролем транспортні шляхи, за якими вони намагаються підтягувати резерви. Ми продовжуємо нищити їх командні пункти і місця зосередження особового складу та техніки. Все те, що стосується зменшення сил та потужностей ворога.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, а як ми оцінюємо кількість росіян, які опинилися на правому березі або на Херсонському березі Дніпра? От яку кількість ми фактично от, ніби або напівоточили, або відрізали від постачання? Скільки їх там?
Їх там достатньо для того, щоб бої тривали і ми змогли з ними впоратись.
Скажіть, чи змінилася якось поведінка росіян після початку нашого наступу? Що там може бути? Відчай, лють, розгубленість? Чи щось змінилося в окупантів?
Я можу зазначити, що добре відтренований знижений моральний дух, який вони вже плекали в собі протягом кількох тижнів навіть оборонної своєї боротьби на позиціях, які зайняли до того, він в них просто нарощується і нарощується, поширюється як вірус, тому що вони бачать один одного, вони бачать ті підрозділи, які нібито є резервом і мають собою уособлювати нові сили. Насправді це перекидання підрозділу з одного географічного напрямку на інший, така імітація підтягування резервів, щоб свої заспокоїлись. Але вони поміж собою, коли спілкуються, усвідомлюють, що насправді всі вони такі ж старі і на цьому, на цій ділянці місцевості фронту і продовжують мріяти про те, як отримають легке поранення і повернуться додому.
Все-таки, чи можемо ми підтвердити звільнення якихось населених пунктів і яких?
Ми не проголошуємо звільнені населені пункти саме з гуманітарною місією, метою, тому що е, такі населені пункти одразу опиняються під авіаційними, артилерійськими ударами ворога. Це треба усвідомити всім і не спішити з цією інформацією, нікуди не поспішати. Тільки після того, як населені пункти будуть вивільнені від ворога, зачищені від е, залишків окупантів, і е, наші війська просунуться настільки, щоб убезпечити тих мирних жителів, які там залишилися, тільки після цього може бути проголошення вивільнення е, населених пунктів. Раніше це просто е, дуже велика, а може бути і фатальна помилка.
Щодо мирних мешканців, які є конкретні поради українцям, які зараз на окупаційних, на окупованих територіях, Як їм е, убезпечити або як їм зробити своє життя безпечним?
А всі окуповані території одним миром не можна помазати і позначити, що вони в однаковому статусі, тому і кожний мешканець має приймати для себе рішення самостійно. Ситуація повсюди різна. Якщо є якась можливість евакуюватися і ви можете вивчити її перспективу, вона достатньо безпечна, варто скористатися такою можливістю і залишити зону активних бойових дій або перспективи розвитку активних бойових дій вже наразі залишити і перечекати в більш безпечному місці. Але ми усвідомлюємо, що не всім таке може вдатися, тому що, наприклад, на самій Херсонщині настільки щільно перекрити всі виїзди з цієї території, що людей просто не випускають фізично. В такому випадку ми ведемо цю комунікацію вже досить давно. Треба знайти собі укриття, де можна перечекати активні бойові дії із запасом води, їжі, предметів першої необхідності та потрібних медикаментів. Це такий мінімум, який треба для себе зробити, і хоча б три-чотири дні мати можливість десь укритися і перечекати таку ситуацію, яка може розвинутись безпосередньо в вашому населеному пункті.
Маємо також питання з залу, прошу.
Ukrinform, Ірина Кожухар. Чи вплинула активізація бойових дій на півдні на роботу зернових коридорів на Одещині?
Дякую за питання. Робота зернових коридорів триває за заздалегідь визначеним планом. На даному етапі вона забезпечена гарантіями Організації Об'єднаних Націй, Туреччини і підписантами тих зобов'язань, які мають Україна і Російська Федерація. Тобто всі коридори працюють відповідно до складеного графіку, і робота їх поки що ніяк не змінилась.
Дякую дуже. З нами на зв'язку була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, яка розповіла про ситуацію, яка сьогодні відбувається безпосередньо на півдні України. Побачимось.